Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні почали писати, вірніше не сьогодні, а вчора почали писати про те, що прокляті рашисти розбомбили евакуаційний потяг на залізничному вокзалі Херсона. Підняли це питання тільки тому, що розбили евакуаційний потяг, а чомусь до цього мовчали про те, що місто Херсон методично рашисти зрівнюють з землею. Але у мене є питання одне: чому це не можна було передбачити? Чому наші дають безкарно бомбити Херсон? Ви скажете, що можна зробити? Та взагалі можна виграти війну навіть до Нового року. Це не фантастика. Якщо повністю розгромити і знищити ракетами Кримський міст. Ви не додумалися? Крим постачається військами, а ці війська з Криму бомблять і знищують Херсон і південь України через Кримський міст. Російські війська, російські ракети, російські бомби, снаряди, танки йдуть в Крим через Кримський міст. І зараз, знищивши його, ми фактично можемо припинити війну. Тому що якщо Кримський міст знищений буде крилатими ракетами чи керованими авіабомбами, угрупування російське в Криму буде відрізане, просто відрізане від материкової території Росії. А постачання військ кораблями зимою, в шторми, в непогоду спокійно можна перервати тими ж самими крилатими ракетами «Хаймерсами», дронами. Так питаннячко, чому до сих пір З С У не знищили Кримський міст? Чому? Може, це комусь невигідно? А може, договорнячок? А може, а може. Які ваші версії? З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Підписуйтесь на канал.